Ну і тепер відео про iPhone 15 Pro і Pro Max. В ньому я вам розповім, чи буду я оновлюватись, звісно ж буду, і розповім про те, чому він настільки класний, що я від нього прямо в захваті одразу після презентації. Насправді, от таких емоцій у мене не було вже давно. І якщо казати чесно, то деякі айфони мені не подобались. Наприклад, 12 Pro я досі вважаю ну прям ніяким. А от 13 Pro і 14 Pro вийшли непоганими, проте я не можу назвати їх революційними. Наприклад, камера в 14 Pro і Pro Max була гарною, але не сказати, що от прям настільки сильно відрізнялась від 13 Pro Max чи 13 Pro. А от в 15-му поколінні все стало краще. І не тільки через камеру, тому що з'явилось багато чого нового. Тож давайте про все по порядку. Це відео я не записав би так швидко, якби не знав англійської мови, тому що презентацію ми дивились саме оригінально англійською, без якої сьогодні нікуди. Тому я і вам рекомендую почати вивчати її прямо сьогодні, бо це ваш власний квиток у цілий всесвіт всього нового. Тому сьогодні я вам розповім про онлайн-школу англійської мови Green Forest. Це прогресивна та технологічна онлайн-школа англійської мови для дорослих, частина найбільшої мережі шкіл України. Школа навчає українців вже 22 роки і щороку випускає 20 тисяч студентів. Тут ви навчаєтесь дистанційно, в колі однодумців і досвідченого викладача. Процес проходить за допомогою власного інтерактивного підручника платформи Notes. Вартість однієї години навчання від 106 гривень, а набір в групи проходить для всіх рівнів від стартер до Advanced. А перший урок безкоштовний, всі деталі є в описі до цього відео. Тож переходьте за цим посиланням, перевіряйте свій рівень англійської і долучайтесь до навчання. Старт нових дистанційних курсів 16 жовтня. Перше, я дійсно буду оновлюватись, і це моя робота. Я не скажу, що всі айфони мені подобалися, але я купую їх всі для того, щоб розповідати вам. Не буду приховувати, це і дає непогані результати, тому нам це цікаво робити. Де і, в принципі, мені айфони подобаються, я завжди ними користуюсь. Тож так, я оновився би, навіть якщо айфон був би, ну, таким собі. У мене завжди є заміна, оцей Fold. Тепер, що мені не подобалось. І якщо ви не вірите, подивіться мої минулі відео про айфони, я завжди казав про декілька проблем. Перше – це скидання файлів. По Lightning з USB версії 2.0, ну це майже неможливо, тому що це просто дуже і дуже повільно. Apple так прикольно нам презентували ProRes і казали, що тепер ви зможете знімати прям про відео, але як їх скидати, вони не розповіли. Бо навіть не ProRes 4K 60 скинути, якщо ви їх назнімали там за цілий день дофіга, дуже проблематично. Доводиться по декілька скидати за допомогою AirDrop, тому що якщо вибрати там більше сотні, то все це просто ляже. Чи за допомогою USB версії 2.0. Це дуже повільно. Тепер в iPhone 15 Pro і Pro Max буде USB Type-C версії 3. Це означає, що ви зможете перекидати файли зі швидкістю до 10 гігабіт в секунду. Це капець круто. І тепер ви зможете не тільки передавати свої файли навіть в ProRes, а ще й записувати прямо на зовнішній накопичувач. Це для такого собі легенького продакшну, я думаю, що для якихось інтерв'юшек, для зйомок, де необхідний саме iPhone під рукою, Буде прямо круто. Мені здається, що от всякі SSD-шки з Thunderbolt, до речі, Thunderbolt, напевно, не буде підтримуватися, але швидкі SSD-шки, це буде прям круто. Я спробую, як це працює, наприклад, з самсунговським T7, тому що він є одразу на 2 терабайти, і, можливо, через це комусь вистачить iPhone на 256 чи 512 ГБ, тому що ProRes, якщо писати постійно навіть на терабайт, ви все одно дуже швидко будете забивати свою пам'ять. Тож з USB Type-C життя стане легше. Я хочу перевірити, як інші аксесуари працюють. Ну, це просто цікаво попід'єднувати туди всякі різні аксесуари, які працюють з Type-C, наприклад, вебки, різні SSD-шки і так далі. Але так як ProRes буде писатися на зовнішні накопичувачі, думаю, що з SSD-шками якраз таки проблем не буде. Ідемо далі. Наступна проблема, про яку я казав, це неможливість запуску камери з заблокованого стану. От такого. Тобто запустити камеру отак, я знаю, як можна там подвійним тепом чи просто зробити от такий от змах. Але проблема в тому, коли ти взимку їдеш в рукавичках, ти хочеш запустити камеру просто якоюсь фізичною кнопкою, без екрану. І на Samsung це можливо. Ти просто два рази натискаєш на клавішу блокування і запускається камера. І потім ти так само можеш ще і почати зйомку клавішою регулювання гучності. В айфоні це зробити було неможливо, і в цьому він програвав. Проте я не міг знімати відео на інші смартфони, тому що вони просто знімають відео гірше, ніхто не порівняється з айфоном. А 90% всього, що ми робимо на наших каналах, і Кедрдир, і Кедр, і Іктріп, воно робиться за допомогою айфона, тому що це просто зручно. І от тепер я зможу знімати свої подорожі ще більше, використовуючи тільки iPhone, тому що я можу прямо на ходу дістати його і почати знімати, не використовуючи дисплей, просто за допомогою клавіш. Action Button – це прям для мене маленька революція, я цього дуже сильно чекав. Для когось камера не так важлива, хтось вже звик запускати як є, і для нього це нормально, і хтось зможе туди повісити просто додаткову функцію, як диктофон, перекладач чи щось інше. Чому? Тому що перехід в беззвучний режим і навпаки, він буде включатись і так, і так довгим натисканням на цю кнопочку. Далі у нас проблем якби і нема, тому що це те, що мені не вистачало в айфонах і до цього. Але я ніколи не був проти, коли покращуються камери. І от в iPhone 15 Pro Max у нас дуже сильно оновилась камера, тому що тут з'явився не перископічний модуль, він призматичний. Наскільки я розумію, такого раніше ніхто не робив. Виправте мене в коментарях, якщо я помиляюсь, але там нема такого, що всі лінзи знаходяться під кутом 90 градусів до об'єктива. У вас круглий об'єктив, а не прямокутний, і потім промінь просто преломлюється декілька разів, і довжина зображення збільшується.
І таким чином ви отримаєте еквівалент фокусної відстані в 120 мм, якщо я все правильно зрозумів. При цьому у вас є п'ятикратне оптичне збільшення з нормальним стабом, бо на цьому модулі вперше буде і оптичний стаб, і матричний стаб. Я дуже сподіваюся, що ці 5X можна буде використовувати навіть коли ти легенько йдеш. На презентації сказали, що оброблюватись буде до 10 тисяч коливань в секунду. Це в два рази більше, ніж у iPhone 14 Pro і Pro Max. Але камери будуть відрізнятись між 15 Pro і Pro Max, тому що у звичайної прошки не буде оцього призматичного модуля. Там буде звичайний 3х телезум. Я сподіваюся, що він відрізняється від тих, що встановлені зараз, бо в 14 Pro він не оновлювався з минулого року, з 13 Pro. Тут у нас 77 мм, 3х, начебто все те саме. До речі, у призматичної 5х оптики світлосила f2.8. Оце прям дуже-дуже круто. Оновився навіть основний сенсор, він так само 48 мегапіксельний, але він став ще більшим, а значить і більш світлосильним, і у вас ще більше світла потрапляє, коли ви використовуєте об'єднання пікселів 4 навколо стоящих в один, і ви отримуєте 24 мегапіксельну фотографію по дефолту. Також у вас буде нормальний 2х типу оптичного зуму, але насправді завдяки кропу, просто без втрати якості. Нарешті ви зможете знімати в 48 мегапікселях по дефолту, навіть не в RAW. Оце я буду використовувати постійно, тому що інколи прикольно кропнути фотографію, і при цьому я не хочу возитись з равами постійно. Ну і ультраширик. Він так само 12 мегапіксельний, але кажуть, що модуль начебто змінився. Подивимось, тому що цю камеру я зараз останнім часом багато використовую, вона і так непогана в айфонах, сподіваюсь, стане краще. І отут я можу сказати, що так як камери в айфонах я використовую ну прям більше, ніж будь-які інші, для мене це прям максимально круті оновлення. Оці всі камери, те, що можна фотографії робити в 48 мегапікселях одразу, в 24 по дефолту. Те, що у вас є тепер 2х і у вас є 5х, ви зможете знімати, ну я зможу знімати машини, наприклад, ще крутіше, ніж те, що є зараз. Хоча в деяких моментах 3х все ж таки це був такий оптимальний варіант, і мені хотілося б, щоб була ще проміжна якась стадія, типу 2,5х і 5х. Подивимося, як буде працювати оцей кроп з основного модуля. Ну і я не можу не згадати про титан, тому що для мене це просто найблагородніший матеріал. Я прусь від титану, я мріяв про титановий велосипед, і зараз, коли я на ньому катаюсь, я прусь від нього кожний день все більше і більше. Проїхав на ньому дофіга кілометрів, тому що у титану є ряд властивостей. Він доволі легкий. Він навіть якщо шкрябається, потім сам полірується. І, можливо, є резон, якщо ви берете без надування оцей титановий корпус, використовувати його без кейсу якогось. Бо навіть якщо якісь будуть там пошкрябинки легенькі, вони потім будуть з часом, можливо, зникати, але виглядає на титані це навіть якось природньо. Тобто це не виглядає як от на сталюці у вас пошкрябини і все, типу це старий iPhone. Тут сприймається все зовсім по-іншому. До того ж, це буде найлегший, причому як 15 Pro, так і 15 Pro Max, Серед всіх прошок, які існували. Тобто 15 Pro буде легше, ніж 11 Pro, а 15 Pro Max легше, ніж 11 Pro Max. Для мене iPhone – це інструмент, який не просто є смартфоном, а інструмент, який заробляє гроші. І так, 15 Pro Max, який я буду собі брати, він став дорожче на 100 баксів, але і в версії вже на 256 ГБ. Але для мене важливо, що і топові версії, там, наприклад, на терабайт, чи якщо буде на 2 терабайта, вони також стануть дорожчі. Тобто, якщо я минулого року там на 1 терабайт брав за одну ціну, зараз я сплачу за неї там на 100 чи на 200 доларів більше, бо на 256 мені і так, і так не вистачить. Проте, якщо ви берете базові версії, то в принципі ви майже нічого не втратите, ну, заплатите на 100 баксів більше, але отримаєте версію вже на 256 гігабайт. Проте я готовий на ці витрати, тому що я розумію, що титан він дорожчий і в обробці, і в виготовництві, і сам матеріал він дорожчий, він кращий. І також тут камера набагато краще, ніж була раніше, і головне складніше. Тому таке подорожчання, як на мене, воно аргументоване. До речі, відслідковувати зміну цін ви можете на є-каталозі, це наші гарні друзі. Ви можете за цілий рік подивитись, наскільки здешевшав iPhone 14 і подивитись, як час впливає на ціну, і щоб для себе визначити, коли брати, наприклад, iPhone 15 чи iPhone 15 Pro чи Pro Max. Я чекати не буду, я буду купувати в офіційному Apple Store, тому що мені це просто необхідно. Але після цього анонсу я не можу сказати, що iPhone 14 Pro чи навіть 13 Pro стали тиквами. Їх досі можна купувати, особливо якщо знайдете десь гарну бушку там на вторинному ринку, чи якщо ви знайдете щось гарне в магазині на якихось акціях. Це класні айфони, вони ще довго будуть актуальними, вони швидкі, вони все будуть тягнути, все буде прекрасно. Єдине, що якщо ви використовуєте iPhone як основний інструмент для зйомки, як це роблю я, і я багато разів пояснював, чому я не використовую камеру скрізь, бо вона просто не може бути зі мною скрізь, то в такому випадку, звісно, iPhone, ну, це прям шикарний інструмент, і варто б, напевно, оновлятись. І якщо у вас навіть iPhone 13 був, я знаю людей, які знімають на iPhone 13 Pro, то на 15 Pro можна оновлятись. Ну, звісно, на Pro Max. Тож, друзі, дякую вам за те, що подивились це відео. Залишайте свої коментарі, що ви думаєте про ці новинки, про оновлення айфонів, і не забувайте про ваші вподобайки і про донати на ЗСУ. Всім пока!